Що відбувається з твердопаливним котлом у разі відключення електроенергії? Адже такі ситуації відбуваються і важливо розуміти, як працює обладнання за таких умов. Твердопаливні котли – чудове рішення для опалення будинків, особливо в тих місцях, де доступ до газу або централізованого опалення обмежений. Але є один нюанс: більшість котлів залежить від електроенергії. Це живлення для насосів, контролерів та вентиляторів, що забезпечують рівномірне згоряння палива та циркуляцію води. Звісно, що твердопаливні котли Зубр можуть працювати повністю без електроенергії, але для більш ефективної роботи потрібні прилади, які працюють за допомогою електроенергії. Наприклад, припиняє працювати циркуляційний насос. Через це гаряча вода перестає переміщатися по системі опалення і може застоюватися в котлі. Це може призвести до перегріву обладнання та підвищення тиску. На щастя, є декілька рішень, щоб уникнути перегріву. По-перше, наші котли можна обладнати системою скидання аварійного тиску. Це клапани, які автоматично випускають пару чи зайву воду, якщо температура перевищує задану норму. По-друге, можна встановити теплоакумулятор. Він накопичує надлишкове тепло та розподіляє його, навіть якщо немає електроенергії. Це ідеальне рішення для продовження роботи системи. І, звісно, можна передбачити резервне електроживлення. Це може бути генератор, який автоматично вмикається за відсутності основної електрики, або Д Б Ж – джерело безперебійного живлення, здатно короткочасно підтримувати роботу циркуляційного насоса. Такі пристрої особливо корисні в регіонах, де перебої електроенергії трапляються часто. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, як працює твердопаливний котел при відключенні електроенергії. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Ми обов'язково відповімо та допоможемо з вибором оптимального рішення. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!